Вже 2 роки, як пішов з життя український письменник-дисидент, житомирянин Євген Концевич. В залі у тогу згадати відому особистість прийшли рідні, друзі, колеги. Життя Євгена Васильовича було непростим, розповідають його друзі. У віці 17 років невдало зістрибнув з кручі у воду і пошкодив хребет. 58 років був прикутим до інвалідного візка. У 60-х та 70-х роках його переслідував КДБ за зберігання та читання антирадянської літератури. Та незважаючи на це, письменник знайшов свій неповторний шлях у літературі та залишився людиною незламаної волі.
Знаєте, якби він навіть не був дисидентом, це нічого не міняло б. Він був людиною з великої букви, він був людиною справжньою, він був людиною, ну, такою, яких зараз, по суті, і немає. Тому я завжди казав і кажу, що в Житомирі з відходом Концевича утворилася величезна духовна діра. І ми мали б зберегти б хоча б те невеличке, що ми можемо зробити, а саме пам'ять, достойну пам'ять.
Євген Концевич – прозаїк, автор новелістичних збірок, книг, перекладів із польської та російської мов. Користувався величезною повагою в колах української інтелігенції. Але, на жаль, житомирська влада не удостоїла присутністю відомого житомирянина. Тому вечір пам'яті пройшов лише в присутності близьких, рідних та друзів, які планують ініціювати перейменування вулиці, де жив видатний письменник, та встановлення пам'ятної дошки на будинку. Для цього відкритий рахунок для пожертвувань. Нагадуємо, Євген Васильович Концевич – лауреат Всеукраїнської премії в галузі літератури і мистецтва імені Івана Огієнка за твори, опубліковані в антології «Вечеря на 12 персон. Житомирська прозова школа». У 2006 році був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Він був членом Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих. Помер Євген Концевич 21 липня 2010 року у Житомирі.